Так, <clears throat> ну що ж, здається, я сьогодні заблукав у лісі. Тож будемо сьогодні шукати нічліг і щось попоїсти. Підписуйтесь, буде цікаво. Так, зараз будемо десь шукати нічліг. Ху! Я десь на YouTube бачив, можна використовувати гілки. Ого! Ну нічого собі, дивіться, мої дорогі. Сьогодні, мабуть, будемо ночувати тут. Вже зовсім темніє. Удачі мені, підписуйтесь. Так, що ж нам сьогодні заточити? Вже ж ніч на дворі. Треба щось думати. Ех, зараз би біляша. Я десь читав чи дивився, що ця трава дуже корисна. І голод втамовує. Тож. Так, і в який бік мені тепер іти? Як мені додому попасти? Треба якось зорієнтуватися. Вже замерз, як грек. Опа! А ось і сніданок. Зараз будемо діставати. Майже, майже дістав. Ай. Ой-ой-ой. А-а-а. Скільки ж вас багато. Дивіться, люди. От. Поснідав. Аж обличчя опухло. Бррр. Зовсім змерз. Так, треба розвести вогонь. Десь треба знайти. Ух, вже півгодини тру, нічого не виходить. От падлюка. Ого. Нічан собі. Загорілося.
Я поїв після такого важкого дня.
Що це було? Тихо. Ви бачили? Там. Там хтось був. Він дивився на мене.
Вік, він просто зник. Хто це такий? Так не можна. Я повинен дізнатися. Ви йдете за мною.
Фух, нікого не догнав. Просто зник, як і не було. Все. На сьогодні я ліс, я лягаю спати.
Я. Я знайшов знайоме місце. Я майже вдома.
Я. Я вже вдома.
Я дійшов. Підписуйтесь, ставте лайки. Наступного разу йду на риболовлю. Буде цікаво.